Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ми з вами поговоримо про вид спорту, а точніше вид боротьби греко-римську боротьбу. Греко-римська боротьба, як і кожна боротьба, має свої прийоми, і їх дуже багато. Є прийоми в стійці, а є в партері. Партер буває високий, це коли ви стаєте на собачку, і низький, це коли ви лягаєте спиною уверх повністю. Наприклад, в стійці це перевод ривком за руку, перевод ривком під руку, кочережка, хрест і так далі. В партері, наприклад, є накат, є ключик і так далі. Переможе той, хто покладе суперника на туше. Це коли суперник лягає на дві лопатки і виходить, що це ви виграли. До речі, цікаво, що якщо борцю вже він не може зробити ніякий прийом, то можна виштовхати суперника з-за круга мату. Можливо, помічали такі круги. В кінці бою тому, хто переможе, піднімають руку. І тоді всі знають, що та людина, якій підняли руку, виграла. У греко-римській боротьбі суворо заборонено хапати суперника двома руками за шию, носити супернику удари, змащувати чимось тіло перед сутичкою, сперечатися з суддею і розмовляти один з одним. До речі, про борцовський килим. Борцовський килим є квадратним матом з вініловим покриттям, довжина кожної з сторін якого дорівнює 12 метрів. Мінімальна товщина килима 4 сантиметри. Область змагань – це жовте коло діаметром 9 метрів, у центрі якого позначено червоним кольором маленький внутрішній або центральний коло діаметром 1 метр. По периметру 9-метрового кола проходить червона смуга шириною 1 метр. Зона пасивності. Ось так. Дякую за увагу. Всім гарного настрою і до зустрічі. А хто займається спортом, успіхів у спорті!